А хто коптить дровами зараз? Ви ж все коптите жидким димом, правда? Звісно, пані Валентина. І сьогодні я вам покажу всю процедуру від початку до кінця, як ми коптимо жидким димом. Показую спершу, що я заношу в коптильню. Першою у нас йде ось така шия. Ще одненька шия. Туди його. Бочок та шия. Бочок. І бочок. Балик та бочок. Балик. Балик та реберця. Реберця. Ще реберця. І ще одні реберця. Далі вільха, вишня, дуб. І ось таку кількість жидкого диму на протязі 5 годин кожних 20 хвилин підкидаємо. І ввечері, звісно, що зніму вам результат і покажу. Гарного дня вам!